Вітаю! Ви дивитесь проект «Маю грант», в якому ми знайомимо вас з українками, які обрали для себе шлях підприємництва. Сьогодні ми у Дніпрі в гостях у власниці студії вишивки Олени Яшиної. Зараз тактичний одяг з вишивкою «Яшина студія» носять захисники в різних куточках України. Попереду у Олени дуже багато планів, тож давайте поговоримо про все це із нашою героїнею. Олена, вітаю вас. Ми знаємо, що ви за освітою лікар, але з дитинства захоплювалися творчістю. Розкажіть, як ваше хобі переросло у щось більше, а згодом вже і в успішний бізнес.
Так, я за освітою лікар і декілька років працювала за фахом, але потім я пішла в декретну відпустку, і саме в декретній відпустці був час присвятити собі і щось започаткувати своє. Мені хотілося мою енергію кудись направляти не тільки на виховання дитини, а ще й в творчість. І ця творчість згодом виплила в бізнес. Я починала з миловаріння, я валяла іграшки, я робила прикраси, все, що можна було робити в декретній відпустці, я спробувала. Але потім мені знайомі, вони відкривали мережу ресторанів у нас в місті, вони запропонували їм пошити одяг для офіціантів. І тоді ось перше було з пошиття саме для них справа. І коли вже їх бізнес там теж видозмінювався, мені поставили задачу, що треба логотипи вишивати. І я замислилася над тим, як взагалі це робиться, хто це робить. Я не знала, як ці машинки, що в нас існують, що в нас є український бренд машинок вишивальних, які там дуже багато років дуже якісну вишивку роблять. Я все починала це вивчати і вирішила, що мені потрібна така машинка, прям просто необхідна тут і зараз. Ось, і так почався шлях саме в машинній вишивці. Першим продуктом студії були подушки. Перше, що ми взагалі випустили, це були подушки, вони були як серійного виробництва, так і індивідуального. Я виробляла, починала з іменних подушок, їх дарували зазвичай, там це були корпоративні подарунки. Такі подушки класно в автомобілі класти, і, ну, і приємно, і корисний подарунок. Тому це був перший продукт взагалі студії, який ми випускали. Потім е, почалася епоха, як я її називаю, б'юті-індустрії, і ми шили фартухи професійні для майстрів б'юті-індустрії. Вони е, вишивали на них логотипи індивідуальні, і це був е, наступний крок ось, е, в моє, моєму бізнесі. От зараз у нас є там із українською вишивкою, а зазвичай е, беруть, ну, вишивали дівчатам е, з логотипами фартухи. Ось. І далі вже коли е, Почалася війна, ми почали вишивати на одязі для військових. У нас є і бойові вишиванки, і флісочки з вишивкою різною. Ось для військових і шеврончики ми, ми вишиваємо. Такі ось у нас є продукти нашої студії. Ось це бойова вишиванка, така тактична сорочка з вишивкою. Це саме це поєднання, яке ми совмістили одяг для військових з патріотичною вишивкою. Ось вони, вони користуються дуже попитом серед наших військових. Ось, і дуже гарні виходять. Є у нас і з піксельними рукавами, і з рукавами мультикам. Такі сорочки ми виготовляємо. Зараз активно розвивається жіночий одяг, вишивка на жіночому одягі, одязі, і також ми плануємо вишивати на виробах власного вже виробництва. Це буде завдання на, на двадцять четвертий рік для нас.
Олена, ми зараз знаходимося на вашому виробництві. Розкажіть, будь ласка, які тут потужності і хто ваша команда?
Так, це серце нашого бізнесу. Також тут працює моя команда, мої учні, які навчаються в мене. Окремо є, займаються програмуванням вишивок на комп'ютері. До того, як загрузити програму в машину, треба її запрограмувати. Тому ми робимо це окремо, дизайнер машинної вишивки, є такий фаховий напрямок діяльності. Також є оператор машинної вишивки, який слідкує саме за виробничим процесом і налагоджує всі для машинки потрібні настройки робить. І також є помічник оператора, який до, після, ну, слідкує, теж допомагає, щоб все йшло за планом. А також після того, як вишилось, вже чистить вироб і доводить його до фінального стану, як він має виглядати, і піти вже до магазину. Тут в нас є п'ять вишивальних машинок на даний час, три більш маленькі, дві більш великі. Вони з'явилися в мене у різний час. І ось одна з них, до речі, придбана за кошти гранту, який надав фонд «Жіночі можливості». Ось ця машинка вишивальна. Я шукала можливості збільшити виробництво, бо мені постійно не вистачає ресурсу саме промислового, і людського, і промислового. Я шукала і нових людей, кого можна долучити, кого можна навчати, щоб вони освоювалися якісь певні спеціальності. Також треба обладнання, на якому треба це робити і на, на якому навчати. Тому ваш фонд дав мені такий глоток, був поштовхом е, свіжого повітря, що я знала, я знайшла вихід, як я можу прискорити здійснення своєї мрії. Ось, і е, Шлях по гранту був доволі такий простий і зрозумілий. Була дуже опіка відчувалася з вашого боку, що вам не байдуже, як це взагалі відбувається, що ми щось не знаємо, щось ми там не дочули, щось не добачили. Я, я вже як би підприємиця з досвідом, але були дівчата, які я там читала в чаті, вони менш досвідчені, вони не розуміли яких більш простих речей, і ви настільки лагідно з ними спілкувалися, настільки шукали до кожної з нас точки дотику, щоб нам було комфортно психологічно в цьому проєкті, що це було просто неймовірно. Я дуже вдячна вам за ці такі е, ваші людські якості, які ви проявляли в цьому гранті, і це було дуже приємно.
Можете розказати, вона якась особлива, для чого вона вам була потрібна?
Е, ця вишивальна машина, вона для мене, як вона універсальна. Вона, я маю декілька різних машин, але я зрозуміла, що саме ця модель машини, вона, вона не дуже велика і не дуже маленька. Вона оптимальний варіант для невеликого такого от виробництва, як у мене. Тому на ній дуже зручно вишивати і на готових виробах, і на крої саме тому розміру, який мені потрібен був. Бо не завжди великі машини, вони зручні там для чогось виготовлення, чогось маленького.
Який основний вид продукції зараз ви виробляєте?
Зараз ми виробляємо більш за все шевронів, напевно. Все ж таки військові ще потребують шевронів гарної якості, просто їх більш по кількості, бо їх не замовляють там в одній штучці.
По одній штучці не замовляють, да?
Да. Тому здається, що це, ну, більше часу витрачається на шеврони. Також як напрямок діяльності у нас є, ми співпрацюємо з молодими дизайнерами, які починають розвивати свої бренди і ще не мають своїх вишивальних потужностей. Ось, а вони мають можливість у нас замовити вишивку, а потім вже відшивати на своїх виробництвах або там в ательє, де, з ким вони співпрацюють. Тому саме на цю машинку я робила ставку, що я буду робити вишивки на от, світшотах, на худі, на жіночому одязі. Я дуже хочу розвивати цю, цей напрямок, цю лінійку, щоб наші жінки могли носити якісний, класний одяг з українською символікою в сучасному стилі такому. Тому так, я мрію і про швейний цех, який надалі в мене обов'язково буде. І ця машинка буде вишивати саме для жіночого одягу, буде вишивати так, такого плану.
Мені цікаво, в наших корпоративних худі вишито саме на цій машині.
Так, так, вишити саме на цій машинці. Так, я, я символічно хотіла, щоб саме от вона вишивала для вас вже ці логотипи.
Це дуже приємно вдвічі приємно. Однією з умов участі у нашій грантовій програмі була реалізація принципу кола по воді. Розкажіть, будь ласка, як ви реалізували цей принцип у себе в студії?
Я заявляла, що я навчу людину працювати на цьому обладнанні і буду в подальшому планувати її брати в штат.
Так.
І тому так, я Анічку навчила працювати з цим обладнанням і планую так, що Аня буде в нас працювати і ми її працевлаштуємо.
Чим займатися в студії машинної вишивки?
Я Ганна Григоренко, Займаюсь, навчаюсь вишивати, працювати з цими машинками. До этого я работала на конфетной фабрике, а до этого приехала из Бахмута. Ну вот, в принципе, подсказали, что нужна помощь, и я думаю, <laughs> надо что-нибудь новенькое попробовать. Ну, теперь учусь. Комфортно намного после других работ, которых я пробовала, намного лучше. Тут свободно, легко и себя чувствуешь как на кружке. <laughs>
Чи подобаються вам ось такі творчі більше? Можна назвати це творчою роботою?
Это творчая работа, но я, конечно, не изготовляю дизайны, поэтому не такой творческий человек, как Елена, например, но вполне очень интересно, когда ты делаешь что-то новое, красивое.
Олена Яшина зараз яскрава, цілеспрямована, самодостатня власниця бізнесу. Ви виступаєте і як спікерка, багато виступаєте, навчаєте та навчаєтесь. Чи ви завжди були такою, або якийсь шлях трансформації все ж таки довелося пройти?
Я з дитинства дуже любила виступати. Я займалася співом і танцями, і завжди бути на сцені, бути десь помітною мені подобалось дуже. Потім був шлях, коли я вийшла заміж, і це мене намагалися якось притині, притиніти, сказати, що ну не треба випячуватися, не треба себе там показувати, ти там доросла жінка вже, ти матуся, сядь ось тут, займався, займайся справами. Так, це було складно, і я розуміла, що це не моє. Я хочу бути помітною, я хочу е, надихати других, інших людей, і щоб це робити, мені треба собою розвивати, себе розвивати, щоб бути прикладом для інших жінок. Це не на користь мені йде. Я можу бути слухняною, можу сидіти ровно, але це не моє, і я буду робити так, як мені потрібно. І потрохи, потрохи я розвивала, е, мені пощастило, що я знайшла ту справу, в якій я можу розвивати і себе, і робити корисний продукт. І от це поєднання, я вважаю, це просто чудово, бо коли ти тільки себе виставляєш, ну, ти нічого не несеш цінного і такого матеріального в руках, а тут ти робиш щось добре і надихаєш людей власним прикладом.
На шляху започаткування вашого бізнесу, яких ще навичок та якого досвіду вам не вистачало?
Ну, так як лікарі, вони взагалі мають дуже відносне до продажів, <laughs> до, до дотику не мали до продажів, тому я так навчалася продажів, я навчалася сервісу, який має бути в продажах, я навчалася маркетингу дуже багато. Це то, то, чого в мене не було бази ніякої. В мене не було фінансового ніякось, ніякого розуміння, як це вести, фінансової грамотності, як зараз модно говорити, не було. Тому це я все вивчала додатково, і мені досі постійно приходиться навчатися, бо постійно щось нове виявляється.
А вашому підприємницькому досвіду вже десять років. А які висновки ви зробили як власниця бізнесу за цей час?
Найважливіший висновок, що треба слухати людей. Треба не відходити від своєї справи, а бути дотичною хоча б, хоча б трохи, але треба розуміти, що хочуть люди. Це найзручніше робити, як не дивно, з негативним досвідом якимось. Коли ти стикаєшся з якоюсь претензією, щось, щось не так, ти розумієш, це точка росту. Ти розумієш, де тобі треба допрацювати, щоб стати кращим. Бо коли тебе завжди хвалять, то таке. Це ти розслабляєшся і вже не, не розвиваєшся. Коли ти маєш якісь претензію, коли люди хочуть щось краще, ти покращуєш свій сервіс, свій уровень, свою якість якусь.
Олена, наостанок хотілося б почути від вас топ три поради, які б підтримали сьогодні наших чудових українок.
Знаєте, по-перше, мені хотілося б порекомендувати, порадити, не зраджувати себе, не зраджувати своїм мріям. От про те, що ви мрієте, це мрії ваші. І неважливо, підтримують вас чи не підтримують оточення ваше, але свою мрію треба плекати і треба її реалізовувати. Тому для цього треба бачити можливості, це друга порада. Розвертайте очі, дивіться навколо, дивіться, беріть ці можливості. Якщо хтось пропонує допомогу, не думайте, що вас хтось там щось хоче ошукати. Користуйтесь можливостями, які є, бо Всесвіт, він такий дуже лагідний до жінок. І якщо жінка щось хоче, воно реалізовується. Тому, а що, якщо щось не виходить, треба навчатися. Навчання – це постійний такий е, ланцюжок, по якому йде жіноче життя. І навчатися ніколи не, не рано і ніколи не пізно. Тому ось те, що я хотіла би порадити дівчатам, які хочуть власну справу або якийсь фах новий собі обрати і новий шлях піти.
Олена, команда фонду «Жіночі можливості в Україні» щиро пишається такими жінками, як ви, вашим завзяттям, вашою жіночою силою, яка здатна перевернути гори. Ми впевнені, що українки найкращі, це без сумніву. Ми бажаємо вашій команді та вашому бізнесу процвітання, нових клієнтів та розширення горизонтів. І вручаємо ось таку мотивуючу табличку зі слоганом «Цей бізнес заряджений на успіх». Успіхів вам, а нам усім миру та добра.
Щиро дякую вам. Я Олена Яшина і я маю грант.